Молоді, молодь нуль стоїть, дійсно стоїть, бо знову ж таки всі ті нулі, де є, ще раз повторюся, Іван Анатолійович, вам особисто, всі нулі, де стоять, це пов'язано лише з тим, що в нас на сьогоднішній день існує постанова казначейства, яка не всі проплати дозволяє здійснювати, і в бюджеті на 23 рік поки що не закладені гроші. При потребі гроші туди будуть внесено зміни і відображені.
Добре, я ще раз тоді вернуся.
Що стосується молоді, станом на сьогодні в нас молодь дуже активно працює, дуже активно, і навіть не за кошти селищної ради, а вони одержують гранти за допомогою громадської організації. І ви в Фейсбуці слідкуєте і бачите, які вони вже сьогодні проводять заходи, що вони отримали, яке обладнання і так далі. Так і в 2023 році буде ще більш активована діяльність щодо одержання коштів, тому що фінансова допомога із-за кордону є, програми є, треба просто брати участь в цих грантових програмах.
То селищна рада і в неї є проектний менеджер, бере участь у цих грантових програмах чи ні за 22 рік?
Одне єдине, що в даних програмах мають брати участь лише громадські організації. Міжнародні фонди не надають напряму грошей на селищну раду. Тому то селищна рада шукає громадські організації, в яких є види діяльності певного спрямування, які готові, в яких є досвід з власного спілкування із останнім фондом, яким почала співпрацю і онлайн дистанційно консультації ще 2 місяці назад. Вийшло так, що ми вимушені були поміняти громадську організацію, тому що та громадська організація, яка погодилася нас підтримати для того, щоб ми могли в Мочулках на ремонт приміщення в Мочулках отримати гроші, не пройшла по тих критеріях, які виставляють міжнародні фонди. І ми вимушені були дуже оперативно з допомогою представників обласної адміністрації шукати ту громадську організацію, яка підходить по критеріях. Тому то я кажу, це не так просто одержати кошти міжнародні.
Нічого не надають.
У них дуже великі вимоги до громадських організацій. І я ще раз наголошую, вони не надають напряму чиновникам або органам місцевого самоврядування гроші, лише через громадські організації. Ми з громадськими організаціями співпрацюємо. Якщо будуть з'являтися нові або почують наше сьогодні засідання сесії і захочуть нам допомогти, посприяти у залученні коштів, ми тільки будемо раді. На сьогоднішній день ми розпочали проект розроблення, почали розробляти проект на пілотний проект на базі селища Оржів впровадити роздільний збір побутового сміття. Ви знаєте проблематику, яка склалася із селищем Оржева, і це нам є свого роду такий, вибачте за, можливо, не тактовне слово, пендель, для того, щоб ми вже нарешті почали і до свідомості людей доводити, і фактично Впроваджувати роздільний збір і захоронення роздільних побутових відходів.
Я так той забув. 3 роки це ми будемо пусті. На 40 років це. Можна вже питання, бо довго говорити насправді, чесно. Мене цікавить просто одне. Ми прийняли проект рішення номер 10 там, про програму розвитку той самої культури. На 22 рік в програмі в нас зазначено 2 мільйона 240 тисяч, наскільки я бачу. На 23 рік в програмі соцекономрозвитку ми закладаємо на культуру 0. Для чого було ухвалювати програму розвитку культури на 5 років, закладати програму 2 мільйона, а потім програму соцекономрозвитку закладати нулі, коли доповідаюча казала про те, що зверталися музичні школи, там Клевань звертався, хочуть зробити ремонт в сходах, приміщенні, що хочуть закупити музичні інструменти, там, заходи, розказували все дуже гарно, але на 23 рік ми закладаємо нулі.
Ще раз повторюсь, у програмі, окремій програмі по культурному і будь-якій розвитку є закладені і записані кошти, які ми хотіли би вкладати в дану галузь, а вже в програмі соцеконому там вказані безпосередньо ті, що у бюджеті. Дякую.
То озвучте програму і суми, на що ми закладаємо на 23 рік, переліком, додаток номер 2 до рішення. Хай громада почує.
Програма компенсації за пільговий проїзд окремим категоріям 150 тисяч. Програма розвитку...
Депутат сказав, щоб громада почула.
Що? То я ж не...
Бруснік сказав, це ви про те, що Бруснік
Да, даю відповідь про те, що Бруснік Іван Анатолійович наголосив. Програма компенсації за пільговий проїзд окремих категорій громадян на залізничному транспорті 150 тисяч. Це згідно чинних норм законодавства, це ті, хто мають пільги. Програма розвитку та фінансової підтримки охорони здоров'я 7 мільйонів 844 тисячі 25 гривень. Це наша лікарня ПМСД, це енергоносії і, ну, поки що енергоносії. Програма запобігання поширенню, діагностики і лікування на території Клеванської селищної ради захворювання на ГРІ, спричиненому ковід 50 тисяч. Програма впровадження заходів з енергозбереження і термомодернізації у приватних житлових будинках садибного типу та порядку виділення та використання коштів на фінансову підтримку, впровадження заходів з енергозбереження і термомодернізації у приватних житлових будинках садибного типу 200 тисяч.
Можна уточнення?
Програма
Це на 23 чи це на 21, 23?
на 23. Ні, це на 23. Було бюджетною комісією запропоновано додати, щоб була можливість 200
Це чисто.
То там у тексті житлових будинках садибного типу два рази.
тисяч виділяти.
Ви мали на увазі багатоквартирні, можливо?
А.
Ні. Приватні будинки садибного типу.
Перший початок речення житлових
Ні, бо ми садибний тип тут теж.
Ні, там просто треба додати, ми ж тоді приймали
будинків садибного типу.
А, це може два рази просто повторюється.
зміни про, да, багатоквартирних будинків.
То там треба виправити в тексті багатоквартирних будинків.
В кінці речення.
Угу. Дякую.
Тобто це буде ще плюс 200 на 23 рік.
Да. Ну, станом на сьогодні кошти вільні є, шановні мешканці громади. Це кошти, які виділяються мешканцям громади по проєкту, який діє вже 2 роки, з 17-го чи з якого?
З 18-го.
18.
18-го.
З 18-го року револьверний фонд, де виділяються кошти на те, щоб люди могли собі утеплити і зробити енергозберігаючі заходи в своїх помешканнях.
Безвідсоткова поворотна допомога.
Безвідсоткова поворотна допомога протягом року, яку можна повернути. Тому
А в мене ще питання, перепрошую. Цими коштами хоч одна людина в нашій громаді скористалася?
Користується, так. Я є членом комісії, яка погоджує, користуються.
<clears throat> в звіті голови ви побачите, там вже більше 20 осіб скористалося.
Скористалася?
Звісно.
Користуються, так.
Ага, отже, дієва стаття.
Дуже навіть дієва. Тільки що станом на сьогодні, напевно, що через те, що воєнний час, ну, не всі, да, не всі.
Ну, менше ремонту культури.
Програма сприяння діяльності об'єднань співвласників багатоквартирних будинків на території Клеванської селищної ради. Чому нуль? Тому що навіть ці співвласники не подавали ніяких клопотань про свою потребу і скільки і що їм потрібно.
Можливо, вони просто не знають, що є така програма.
Програма дитяче харчування 8 мільйонів 958 тисяч і 1 десята. Програма організації оплачуваних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді суспільно корисних робіт на території громади 30 тисяч. Програма це мешканці громади, так як я диктую вже всі абсолютно види, які вписані програми, то я просто роз'ясню, щоб знову ж таки не було. Дана програма стосується порушників, де є рішення суда, що стосується несплати аліментів. Тобто, якщо хтось із наших мешканців є такий злоякісний неплатник аліментів і буде рішення суда, то він буде відпрацьовувати на території громади певні роботи, але за ці роботи буде платитися не йому безпосередньо, а на виконавчу службу, а звідти повертатися сім'ї, якій він не платить аліментів. Програма організації громадських робіт на території селищної ради за рахунок коштів місцевого бюджету 100 тисяч. Це стосується громадян, які стоять на обліку у центрі зайнятості, і ми залучаємо по певних державних програмах їх до робіт у нас на території громади. Більшість вони приходять на роботи це весна, літо і осінь, коли треба здійснювати майже щоденний благоустрій території. Програма підтримки внутрішньо переміщених та або евакуйованих осіб у зв'язку з введенням воєнного стану. Це нова програма, якраз пов'язана з тим, що у нас є воєнний стан. 500 тисяч. Комплексна програма по матеріальній підтримці учасників бойових дій. Я не буду перечислювати, хто туди входить по Клеванській селищній раді. 370 тисяч. Програма матеріальної підтримки військовослужбовців, які мобілізовані з 24 лютого. 500 тисяч. Програма «Національний план дій з реалізації Конвенції про права осіб з інвалідністю на період до 25 року 100 тисяч. Програма поховання одиноких, невідомих та безрідних громадян 25 тисяч. У нас в цьому році тільки 2 чи 3 поховання вже таких було.
8 тисяч.
Програма підтримки дітей на території Клеванської селищної ради 100 тисяч. Програма розвитку молоді 0. Програма «Шкільний автобус» 500 тисяч. Програма надання одноразової допомоги дітям-сиротам 3620 гривень. Чому така маленька сума, ви зараз запитаєте? Це кошти, які передбачені чітко нормами законодавства, де відображений і розмір. Відповідно до того, скільки в нас діток можуть досягнути 18-річного віку, тобто діти-сироти або діти, які позбавлені батьківського піклування, ось саме ця сума і відображена в даній програмі. Якщо будуть внесені зміни в норми законодавчі і буде цей розмір збільшений, відповідно і в цю програму будуть внесені зміни. Про порядок надання виплати шляхом грошової компенсації за придбання шкільного одягу та взуття дітям-сиротам, позбавленим батьківського піклування, що перебувають під опікою, 33 тисячі. Програма надання одноразової грошової допомоги громадянам, які зареєстровані та проживають на території громади, 480 тисяч. Програма розвитку туризму – 0. Програма підтримки діяльності громадської організації фізкультурно-спортивного спрямування – 0. Програма поводження з твердим побутовими відходами в населених пунктах 500 тисяч. Програма розвитку житлово-комунального господарства і благоустрою населених пунктів – 1 000 000. Програма по охороні навколишнього природного середовища 215,9. Це що стосується екологічного коштів з екологічного податку. Програма контролю за утриманням домашніх тварин та регулювання чисельності безпритульних тварин 100 тисяч. Комплексна програма профілактики правопорушень і боротьби зі злочинністю – 0. Програма захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій – 1 000 000. Це сюди входить і цивільний захист, і укриття, і все, що пов'язано із пунктами незламності, і з підготовкою до безпеки по харчуванню громади в зв'язку з воєнним станом в державі. Програма створення місцевого матеріального резерву 477,6. Це матеріальний резерв у разі настання надзвичайної ситуації і потреби і ліквідації. У нас були вже в цьому році, і селищна рада виділяла і кошти, і матеріали на ліквідацію тих наслідків, які сталися, ви знаєте де, не буду я повторювати на камеру. Програма підготовки територіальної оборони та населення Клеванської територіальної громади 800 тисяч. Програма оздоровлення і відпочинку 0, тому що і в цьому році дітки не їздили, а так як воєнний час, батьки хвилюються і не відпускають своїх дітей, тому і 0. Програма розвитку міжнародного співробітництва та міжрегіональної співпраці 0, тому що ми і в цьому році не їздили до наших партнерів у Польщу, це гміна відміна, але вони приїздили сюди і надавали нам гуманітарну допомогу. Програма розвитку освіти селищної ради 0, програма «Обдаровані діти» 0 і програма розвитку культури 0.
А придбання автомобілів для ПСМД в якому?
Це інше питання.
Що значить інше
В охороні здоров'я.
Я хочу, як можна я на рахунок автомобіля по ПМСД.
питання? Воно тут де?
Нещодавно до мене прийшла жителька.
Двох.
Так, жителька прийшла із запитанням, чому в неї в рецепті записано Городоцька сільська рада ПМСД.
Двох.
Коли я, ну, мені самі стало цікаво, чому виявилося, що ПМСД відноситься до Городоцької сільської ради.
Вони перереєструвалися в Городок, так.
Так, відповідно, податки йдуть також в Городоцьку сільську раду.
Тобто ви відмовляєтеся вже допомагати?
Тому ні, це, дивіться, я не можу не відмовлятись.
Ну вони ж були зареєстровані інакше, тепер перереєструвалися в Городок.
Не. Я як депутат пропоную звернутися до Городоцької сільської ради, нашому депутатському корпусу, для того, щоб
А це сільська рада не це питання до ПСД.
по
А вони там знаходяться ПМСД, якому ми делегували функцію в Городку.
співфінансуванню придбати в майбутньому автомобіль. Тому що говорити про те, щоб сама селищна рада, тобто від...
Це автомобіль для нашої громади.
Зрозуміло, але ви зрозумійте, зрозуміло.
Городок сюди не їздить. Це наші жителі, обслуговуються наші жителі, це наша потреба, а не Городка. Вони там мають юридичну адресу, а тому не перекладайте на плечі.
Це моя пропозиція, я звертаюся як депутат, тому моя така пропозиція.
Я вже рік про це прошу.
Щоб по співфінансуванню купити цей автомобіль.
Доведу до вашого відома, що ви знаєте, що у грудні місяці ми спеціально з вами збиралися на позачергову сесію для того, щоб виділити кошти на співфінансування із областю на закупівлю автобуса для Жобринського ліцею.
Це моя власна пропозиція. Я ж маю право, як і ви.
Вже немає сьогодні Віктора Миколайовича, він їздив, підписав документи і або до 15-го, або до кінця цього місяця, або до 15 січня ми по співфінансуванню одержимо вже автобус на Жобринський ліцей. Тепер на рахунок, Ірина Олександрівна, цього питання, яке ви озвучуєте, воно дійсно дуже важливо, тому що автомобіль потрібен і для Клеванської амбулаторії, і потрібен для Оржівської амбулаторії, тому що вже вони ремонтовані, переремонтовані, а ми розуміємо, що щоб спасти людину, і однієї хвилини буває замало, правильно? І тому
В цьому році треба їх придбати.
ми будемо в цьому році, дивіться сюди, якщо воно тільки буде проходити, бо ви знаєте прекрасно, що є постанова 590, згідно якої одні кошти йдуть по казначейству, а інші ні.
Обов'язково.
І якщо такий варіант буде можливий, і ви самі розумієте, що капітальні роботи ми не можемо проводити навіть у 2023 році, дай Боже, щоб війна закінчилася, то тоді можна буде їх проводити, але знову ж таки із погодженням військової адміністрації. Але так як на даний момент ми не можемо здійснювати капітальні роботи, і якщо в нас будуть кошти, із погодженням всього депутатського корпусу ми з вами передбачимо кошти і купимо автомобілі для наших закладів. Тим більше, що я спілкувалася із керівником ПМСД, Проконсультувалася, які автомобілі можуть бути. Тобто і по цінах ми вже розглянули це питання. Тобто це питання з порядку денного не знімається, тому що автомобілі потрібні.
Але звернутись в
Є ще одна.
Я вас прошу просто це робити швидше, тому що ціни теж ростуть.
Городок можна.
І ми відкладемо ще раз.
Ви зрозумієте одне, що ми це хотіли, повірте, ми це хотіли, шукали різні варіанти, коли було безмитне ввезення автомобілів на територію України. Ви самі розумієте, що нам дуже багато техніки потрібні на наші комунальні підприємства. Що стосується комунальних підприємств, нам було сказано, що навіть якби ми ввозили там трактора, сніговочисну техніку, ну що потрібно, все одно воно навіть в той час йшло з розмитним розмитненням. А на рахунок автомобілів треба було мати валютний рахунок, щоб можна було ввести ці автомобілі. Але, звичайно, з вашим погодженням, з нашим спільним рішенням будемо рішення, ви самі розумієте, що чим швидше це буде залежати і наше рішення спільне. Але якщо тільки воно буде проходити, що ми можемо зробити цю закупівлю.
Тобто, Ірина Олександрівна, ви зрозуміли, зобов'язання навіть і депутати всі дали попередньо, що треба купувати, і ми візьмемо ці зобов'язання. Ну поки воєнний час не можна придбати, бо капітальні видатки, але є пропозиція. Ви можете як депутат навіть її долучитися до цього. Якщо представники, я вже говорила з адміністрацією ПМСД, знайдуть мецената, який придбає автомобіль, здасть в оренду з майбутнім правом викупу, це може зробити швидше. Тоді можуть пройти платежі. Якщо цього немає, селищна рада має чіткі норми, коли і як зможе придбати цілий автомобіль відразу.
За погодженням військової адміністрації. Ми питалися в військовій адміністрації, можливо, вони дають нам погодження.
Але да. І все ж змінюється з кожним днем.
Ні, від них не залежить. Це казначейство.
Яке погодження можна взяти?
Військова адміністрація на казначейство не впливає.
Станом на сьогодні вже дуже багато зареєстрованих платежів по селищній раді військова адміністрація не впливає. Вони просто висять і, як нам пояснює казначейство, чекає свої черги. Може, в них є якісь свої важелі? Якось. Ми не це.
Тобто погодження військової адміністрації можна взяти без проблем.
Так. Не можна.
Ні, ну можна, звичайно, що можна, якщо вони нададуть таке погодження.
Якщо вони можуть.
Нам не можна, я вам відведу таке погодження.
Так, ще є питання?
Рішали.
Немає? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 14 про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Клеванської селищної ради на 23 рік, прошу голосувати.
Зараз проголосуємо і йдемо на перерву.
Хто за?
Давайте повернемо. Антонюк.
Утримали.
Утрималась. Бесараба. Так, Бруснік.
Утримався.
Дякова.
За.
Заєць Віктор Михайлович. Заєць Роман Вікторович. Каспришин Ірина Олександрівна. Кондрачук Алла Андріївна.
Утрималась.
Копець Ігор Ярославович. Лобач Сергій Миколайович. Носик Сергій Васильович. Рибачок Олег Леонідович. Романович Ігор Романович. Сулима Микола Миколайович. Тимощук Ірина Іванівна за. Шевчук Роман Іванович. Шмаранчук Володимир Михайлович. Шукалюк Олена Леонідівна. Юрчик Тетяна вийшла. Не бере участі у голосуванні. Кидун Галина Йосипівна.
За.
Рішення прийнято. Рахуйте, скільки, кажіть.
Рішення прийнято.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Шановні депутати, оголошується перерва на 10 хвилин.
Звір регламент.